Добрий день всім, дякуємо, що завітали на наш брифінг. Хотілося б вам доповісти про розкриття зараз одної з резонансних вбивств. Це, ви знаєте, було 6 вересня в Шевченківському районі в лікарні. Серед білого дня був застрелена одна людина, і це був в загальному такому ракурсі прибуло резонансу, що зухвало серед білого дня стріляють людину. Ми зловмисника затримали. Подробно це розповість керівник, очільник Київської поліції. Що хотілося б підчеркнути про те, що ця людина, вона звільнилася недавно по закону Савченко, чому я і прийшов на цей брифінг. Я хочу звернути увагу всіх про те, що закон Савченко треба все-таки виносити в Раду на перегляд. Тому що по закону Савченко вже на даний час звільнено більше 9 тисяч зловмисників. По особо тяжким і тяжким злочинам уже нами затримано більше 700 чоловік. Заарештовано більше 300 чоловік. І ми розуміємо про те, що парадокс цієї ситуації, що чим більше їх буде виходити, а ми очікуємо на протязі 2 років 50 тисяч чоловік, які звільняться. І ми розуміємо про те, що це ціла армія, при якої ми будемо боротися весь час, будемо працювати, а так не може бути, треба якось робити заздалегідь профілактику. Про саме затримання і про цей інцидент прошу доповісти тоді начальника головного управління міста Києва.
Так, доброго дня. Ну, всі ви знаєте, 6 вересня було в центрі міста буквально днем застрелено чоловіка з вогнепальною зброєю. Він отримав 7 вогнепальних поранень. В ході проведення кропіткої роботи працівниками карного розшуку, слідства Шевченківського районного управління, Головного управління, а також працівниками Головного управління Нацполіції в місті Києві було встановлено особу. Практично там за кілька днів, за 2 дні було нами встановлено особу вбивці. І сьогодні вранці, десь близько 9 години, він був затриманий в місті Житомир. При ньому було вилучено зброю. Ну, з цієї зброї чи ні, остаточно надасть висновки, звісно, експертиза, але ж можу сказати, що набої, які були вилучені з цією зброєю, мали теж маркування, що і гільзи, які були знайдені поруч з тілом. Тобто є достатні підстави вважати, що злочин було вчинено з цієї зброї. Злочинець, як вже сказав Вадим Анатолійович, судимий. Є такий, на мою думку, прикрий факт, він є діючим військовослужбовцем Збройних сил.
І, можливо, це табельна зброя. Штатна табельна зброя, пістолет Макарова. Про цей факт вже повідомлено військову службу правопорядку, вони будуть розбиратися з цим фактом. Злочинець затриманий за статтею 208 по підозрі скоєння злочину. Він вже доставлений до міста Києва, зараз проводяться процесуальні дії, будемо вручена підозра слідчим і будемо виходити на міру затримання, обирати міру затримання. Як вже раніше ми казали, попередні висновки співпадають, злочин було скоєно з корисливих мотивів, з метою заволодіння грошовими коштами. Попередньо злочинець договорився про обмін суми валюти з потерпілим, визначив місце, яке повідомив потерпілому, і там произойшов цей злочин. Умисний тяжкий злочин. В принципі, це все, що є інформація, можемо відповісти на всі запитання з цього приводу.
Ну, хотілося б ще доповнити одне, це те, що я хотів би більше похвалити київську поліцію. Сам розшук і взагалі всіх працівників. За останні вже 3 неділі вони якраз розкрили 12 вбивств. Це дуже великий об'єм роботи і це добра робота. Я хочу їх похвалити і подякувати їм за те, що вони роблять цю роботу. Будь ласка, питання.
Да. Олег Борисов, телеканал ЗІК. Скажіть, будь ласка, коли саме його звільнили, цього злочинця, після закону Савченка? Скільки це було місяців там, приблизно?
Перший раз він покарання звільнений був за шахрайство у 2009 році, потім він був заарештований за декілька розбоїв і звільнений у 2015 році. Парадокс цього, що як він звільнився, він пішов, і, представляєте, і змог працевлаштуватися в Збройні Сили України. Йому ще дали табельну зброю. І він знову скоїв розбій. З вбивством уже тільки.
А ім'я, прізвище його можна назвати?
Ні, зараз ні.
Добре, дякую.
Будь ласка, ще питання по вбивству.
Ну, а добре, тоді уточнення ще одне стосовно, що йому може світити? Тобто, скільки позбавлення волі, яке
Яке покарання?
До довічного позбавлення волі.
покарання?
Це 115 з обтяжуючими наслідками з метою заволодіння грошовими коштами до 15 або довічного позбавлення волі.
Умисне вбивство.
Анна Миронюк, канал Україна. А який це підрозділ Збройних сил? Тобто до якого підрозділу він належить і чи був він в АТО?
Ми це не хотіли б розголошувати, ми надали всю цю інформацію до військової служби правопорядку, вони встановлять, да, після перевірки, фактичної перевірки, тому що, можливо, в нього просрочене посвідчення або щось таке, але є така інформація, ми надали її до Збройних сил.
І після перевірки вже доповідуть. Так.
Вони, я думаю, нададуть інформацію, тому що було вже, ми надавали інформацію про затримання людей, а потім вони не були там військовослужбовцями.
Ну, або звільнені, або ще щось, або дезертували.
Да. Тому ми надаємо попередню, я думаю, в подальшому прокоментують, або ми дамо інформацію вже.
Питання
Зброя травматична чи бойова була?
Бойова.
Бойова.
Бойова зброя, пістолет Макарова. Як я вже сказав, набої, які були вилучені, маркування співпадає з гільзами, які були вилучені в ході огляду місця події біля трупу.
А про що була домовленість? От передати гроші один одному вони збиралися за що?
Обмінна валютна операція, як ми те саме, ну, тіньова, скажімо так, потерпілий займався цими питаннями.
А,
Була попереднє домовлення, обмінювали валюту там близько 10 тисяч доларів, але він всією сумою не заволодів, він викрав барсетку потерпілого, там була менша сума, він же встиг нею розпорядитись, там придбав деякі речі, це теж вилучено, а основна сума була у потерпілого в одязі, її вилучили при огляді місця події.
І де він зараз є? Він у СІЗО.
Його затримали, його доставили до слідчого Шевченківського районного управління. Як я вже сказав, він затриманий, стаття 208 Карного процесуального кодексу, це затримання за підозрою скоєння злочину, і буде поміщений до ізолятора, і слідчий виходить до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу. Коли він буде доставлений до суду, суд призначить засідання, ми його доставимо і суд обере запобіжний захід.
А потерпілий, ви говорите, займався тіньовим обігом валюти, так?
В тому числі він, можливо,
Чи перебував він на обліку поліції, чи, можливо, він також був раніше?
це не є злочином, це є адміністративне правопорушення. Ну, він не скоював злочинів, потерпілий.
А про обставини затримання можете трошки детальніше?
Він знаходив, ну, вбивця знаходився вдома у своєї близької знайомої. Як я вже сказав, ми вже кілька днів знали, хто він такий, і була отримана інформація о тому, що він з дому. Допомагав нам КОРД Житомирської, Головного управління Національної поліції Житомирської області, спрацювали добре, і він був затриманий миттєво, не оказав супротиву, не встиг оказати супротиву. Як я вже сказав, зброя вилучена, там чи інші речові докази, тобто достатньо для того, щоб пред'явити йому підозру.
Ну, як доповідав якраз молодий зараз Корт, це тільки ж він недавно випустився до Житомира. Це молоді хлопці, як командир доповідав, що вони його на горшку з зброєю якраз і затримали, коли він сидів.
Знаете, за что задержаны?
Володимирська, 58.
Говорите.
Мне нечего сказать.
Вину признаете свою? Полностью?
Да.
Що за пістолет?
Мой табельный.
А ви знаєте цього чоловіка?
Так, мій громадянський чоловік.
Хто він вам приходиться? На протязі якого часу з ним проживаєте?
Півроку.
Чим він займався, ваш чоловік громадянський?
Учасник АТО. Так.
Посвідчення є у нього?
Є, я бачила.
Який період часу він перебував в АТО?
Ми познайомилися в січні. Він приїжджав у березні. Далі він приїхав у червні. Сказав, що приїхав у відпустку по справах.
Про те, що в нього зброя була, ви знали, бачили зброю?
Так.
Що він наговорив насчет зброї, якщо він відпустить?
Що видали в частині і не випускали її звідти без зброї.
Без зброї?